Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску підтримка студентів, наслідки негоди та відзначення ювілею Бурштинської ТЕС. Залишайтеся з нами, попереду лише найактуальніше. Посади дерево, збагати планету. У Бухтівецькому лісництві на Надвірнянщині висадили майже 4 тисячі дерев у рамках акції «Дерева пам'яті українських героїв». Ялиця, бук і ялина тепер ростимуть на площі 8 гектарів. До благородної ініціативи долучилися родини загиблих воїнів, місцева влада, депутати та волонтери. Як відбувалася посадка, розкаже Іванна Осташук.
Сестра безвісти зниклого захисника Надія Головінська долучилася до висадки лісу в Бухтівецькому лісництві. Жінка каже, це обов'язок кожного свідомого українця.
Знаєте, емоції прекрасні, гарна природа, гарне повітря, гарні відчуття. І рада, що я долучилася до такої корисної справи – посадка лісу для покращення екології.
У рамках екологічної акції «Дерева пам'яті українських героїв» на площі 8 гектарів садили ялицю, бук та ялину. Ветеран АТО Юрій Остапчук з 2016 року доєднується до таких акцій. Впевнений, таким чином береже природу.
Скільки в нас лісу погоріло, скільки на сході москаль розбив, погоріло, скільки навіть військові рубали на дрова, бо винуждені треба рубати, бо грітися. От я вже, чесно кажучи, пішов з війни, ми із 16-го року кожен рік я їжджу садити дерева. Кожен рік. Деколи весною і осінню ми їздимо. Усе Пасічнянське лісництво. І ми екологію піднімаємо, ліс, бережемо природу.
Загалом під час акції висадили близько 4 тисяч саджанців, вирощених у розсадниках на території Бухтівецького лісництва. Лісівники розповідають, Надвірнянське надлісництво під час весняної посадки планують висадити понад 30 гектарів площі.
Це був зруб 2024 року з загальним запасом 320 кубів. Ми садимо, точніше, усі карпатські лісоутворюючі породи. Це є бук, ялиця і ялина. Пізно приходить весна, це найтепліше, як кажуть, лісництво. Ми лише розпочали. У нас на весняній посадці є 39 гектара Посадки лісових культур. І маємо 99,7 гектара, це природного поновлення.
Екологічну акцію підтримав голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський, згадав про пожежі у карпатських лісах.
Висаджуємо дерева пам'яті українських героїв. Це, я думаю, сьогодні дуже актуально, підтримуючи наших героїв, які воюють, пам'ятаючи тих, хто загинув, ми робимо цю акцію, щоб не забути і пам'ятати завжди. Цього року особливо треба займатися висадкою лісу, тому що дуже багато було втрат, пов'язаних з пожежами. Ми пам'ятаємо, навесні у нас вигоріло дуже багато гектарів лісу в цьому районі, в районі Пасічної, Бухтівця. І тому ми всією адміністрацією приймаємо участь у екологічній акції, садимо дерева. Я думаю, що це дуже важливо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
60 років енергії, що живить серця. Бурштинська ТЕС відзначила поважний ювілей. 6 десятиліть щоденної праці, викликів і здобутків. Внаслідок війни станція зазнала значних руйнувань, але впевнено продовжує крокувати до перемоги. Про силу духу енергетиків і те, як відзначили важливу дату, далі у сюжеті нашої знімальної групи.
60 років єдності, сили та світла для України. Бурштинська теплова електростанція відзначила свій ювілей – 6 десятиліть праці та зусиль. Після повномасштабного вторгнення, зазначає представник станції, усі працівники зіштовхнулися з неймовірними викликами, обстрілами та пошкодженнями, однак не здаються.
Кожний з обстрілів, їх було близько 12, це окрема історія героїзму. Ви розумієте, що люди, які експлуатують обладнання, не можуть припинити генерацію, і тому вони залишаються на робочих місцях навіть під час загрози влучання і високої загрози загибелі.
Спогадами про роки праці на Бурштинській ТЕС ділиться заслужений енергетик України Йосип Копчинський.
На станцію я приїхав на період монтажу, це був 63-й рік. Працював дежурним електрослюсаром, старшим дежурним, начальником зміни, майстром в релейному захисті тепловим і працював в цьому. Кінцево до пенсії я працював старшим майстром по ремонту. Бурштинська ТЕС мала надзвичайно велике значення. Бурштинська ТЕС, хочу наголосити в тому, що була кузнею кадрів підготовки спеціалістів. Спеціалісти на Бурштинській ТЕС працювали у В'єтнамі, в Монголії, на Кубі.
Керівник ТЕС Вадим Сімаков підсумовує, завдяки витримці та відданості працівників станція впевнено дивиться в майбутнє. І це їхнє основне досягнення.
Рахую, на сьогодення можна сказати то, що ми досягли 60-річчя, маємо можливість сьогодні цю дату відзначити. Це завдяки нашим співробітникам, нашим людям, нашим захисникам, І Богу. У нас є чіткі плани на майбутнє. І я рахую, що це головне. А енергетики задля цього зроблять все.
Яна Лазорик, Олег Бат, телерадіокомпанія «РАІ».
З турботою про студентське життя. Карпатський національний університет імені Василя Стефаника отримав нову партію допомоги від благодійного фонду «Чисті серцем». Цього разу підтримка спрямована безпосередньо в студентські гуртожитки. Передали речі, які значно полегшать побут молоді. Що саме отримали студенти, дізнаєтеся із сюжету Уляни Фицик.
Черговий етап підтримки студентів Карпатського національного університету став можливим завдяки благодійному фонду «Чисті серцем». Ноутбуки, електрочайники, мікрохвильові печі та іншу техніку спрямують на покращення умов проживання студентів у гуртожитках.
Сьогодні ми передаємо для Прикарпатського, а тепер вже Карпатського університету, для гуртожитків і також для їхніх адмінбудівель. Це ліжка, і холодильники, і машинки пральні, також аптечки для того, щоб були всіх забезпечені у гуртожитках для дітей. Електробатареї – це для укриттів, а також мікрохвильовки, чайники, ну і, само собою, ноутбуки.
Ректор Карпатського національного університету Ігор Цепенда зазначив, благодійний фонд «Чисті серцем» уже не вперше підтримує університет та його студентську спільноту.
Впродовж багатьох років саме ця благодійна організація здійснює дуже широкомасштабні проекти, які в першу чергу сконцентровані на допомогу всім необхідним тим, хто цього потребує. Цьогорічна програма присвячена студентству. І сьогодні ми маємо можливість спільно з керівництвом фонду в гуртожитках Прикарпатського національного університету розподілити дуже важливі елементи, які забезпечують функціональне життя кожного студента.
Одному зі студентських гуртожитків проживають іноземні студенти, зокрема громадяни Китайської Народної Республіки, які навчаються в Інституті мистецтв. Серед них аспірантка спеціальності музичне мистецтво Чжан М'яо.
Я від імені всіх аспірантів хочу подякувати за подарунок. Нам дуже приємно. Бажаю в Україні і Китаї жили в мирі і дружбі.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк наголосив, допомога стала можливою завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Допомога сформована дякуючи підтримці Міністерства закордонних справ України та надано від Китайської Народної Республіки.
Це вже не перший раз Китайська Народна Республіка надає допомогу Україні через наш фонд, і ми, кажуть, постійно щиро дякуємо за цю підтримку. І вона нам дуже потрібна, і навіть так співпало сьогодні, що у цьому гуртожитку, куди ми передаємо, також живуть і громадяни Китаю, котрі навчаються у нас у Франківську.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук відвідала Косівську центральну районну лікарню. Тут тривають ремонтні роботи у відділенні, де невдовзі надаватимуть реабілітаційні послуги у стаціонарному режимі. Під час візиту очільниця Прикарпаття поспілкувалася з інвесторами проєкту, зустрілася з медиками, а також із військовослужбовцями, які нині перебувають в медзакладі. За подіями стежила і наша коломийська знімальна група.
У Косівській центральній районній лікарні вже активно розпочали роботи щодо створення реабілітаційного відділення. Воно розраховано на 30 ліжкомісць. Палати тут переобладнають відповідно до всіх норм, в тому числі доступності. Встановлять і ліфт.
На практиці ми сьогодні будемо показувати то, як ми розвиваємося. В першу чергу у нас на стадії ремонту є стаціонарне реабілітаційне відділення на 465 квадратних метрів. Проект фінансування даних реабілітаційних відділень за кошти Світового банку. Вартість проекту коштує 15 мільйонів. Минулого року міською радою було виділено 3 мільйони, виготовлена проектно-кошторисна документація, пройдена відповідно експертиза.
Докладається до цього і благодійний фонд Move Ukraine. Тут планується створення модульного будинку для амбулаторної реабілітації. Ще один модульний реабілітаційний центр за підтримки партнерів буде встановлено до кінця року у Верховині.
Ми з дружиною бачили потребу на реабілітацію не в великих містах, але в маленьких містах, містечках, де є велика потреба. Ми з лікарнею домовилися, що будуємо будиночок тут ззаду на 153 квадратних метрів, обладнуємо. Це буде амбулаторна реабілітація для вашого міста.
Очільниця області також зустрілася із працівниками лікарні та захисниками, які перебувають на лікуванні. Наші захисники кажуть, що проходити реабілітацію та лікуватися у Косівській лікарні доволі комфортно.
Тут усе прекрасно. Персонал прекрасно заботиться. Реабілітаційні медсестри працюють дуже добре. Я взагалі не міг ходити. Поставили на ногу. Зараз ходжу. Медики допомагали розробляти ногу. Вона взагалі не рухалася. Вони знають спеціальні вправи, як покраще, легше, так, щоб і не дуже боляче, і Практично приємно з ними працювати.
Очільниця Прикарпаття подякувала лікарям за щоденну працю та піклування про наших воїнів, а захисникам за оборону країни.
Наша область активно зараз працює над вдосконаленням сфери охорони здоров'я. Сьогодні працюємо в Косівській районній лікарні, і до кінця року ми тут побудуємо модульне реабілітаційне відділення. Це амбулаторне відділення, яке буде надавати послуги з реабілітації для наших захисників, захисниць з нашої області, якщо буде потреба, з інших областей, які приїжджають. І, звісно, для людей, бо тому є дуже велика потреба не тільки військовим, а всім проходити реабілітацію.
Світлана Онищук вважає, що всі кластерні медичні заклади Прикарпаття повинні мати реабілітаційні відділення, як стаціонарні, так і амбулаторні. А це можна буде зробити за співпраці обласної влади, громад та міжнародних донорів. З Косова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Вогонь, вода і буревії. Ці стихії влаштували справжнє випробування для мешканців Прикарпаття. Рятувальники гасили пожежі, ліквідовували наслідки негоди та витягували з води загиблих. Деталі надзвичайних подій у сюжеті Юлії Торконяк.
Цими вихідними рятувальники Прикарпаття мали чимало роботи. Ліквідовували пожежі та наслідки негоди, а ще допомагали витягувати потонулих людей. 3 травня ввечері в селі Тростянець Заболотівської громади Коломийського району у місцевому ставку втопився 10-річний хлопчик.
Водолази виявили та підняли на поверхню тіло хлопчика 2014 року народження. За попередньою інформацією, дитина перебувала біля водойми ще з одним хлопчиком, який повідомив про нещастя батьків. Обставини даної трагедії з'ясовують правоохоронні органи.
А в селі Старий Косів Косівської громади рятувальники з місцевого ставка дістали тіло загиблої жінки. Усі обставини встановлюються правоохоронцями. У Микуличині Яремчанської громади спалахнула пожежа у лісі.
Вогонь, який поширювався через сильний вітер, охопив площу близько 4 гектарів. До гасіння залучалося 19 рятувальників, 4 одиниці техніки та 22 лісники.
У селі Бистриця Поляницької громади горіла суха трава, чагарники та лісова підстилка.
Через відсутність під'їзду гасіння здійснювалось вручну за допомогою підручних засобів. До ліквідації даної пожежі було залучено 43 особи, 8 одиниць техніки, зокрема 23 лісники, а також місцеве населення.
Крім цього, рятувальники ліквідовували наслідки негоди.
4 травня у другій половині дня на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися грозові дощі з поривами вітру. В результаті негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько 20 дерев, одне з яких впало на легковий автомобіль. Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам.
А ще надзвичайникам надійшли повідомлення про підтоплення приватних присадибних ділянок у селах Вербилівці, Залужжя та Лучинці.
Всього на території Рогатинської громади постраждало 21 домогосподарство. Рятувальники продовжують допомагати мешканцям ліквідовувати наслідки негоди. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крадіжка на дачі і швидке затримання. У Коломиї поліцейські оперативно викрили зловмисника, який проник до приватного дачного будинку та виніс чуже майно. Виявилося, що затриманий уже мав судимості. Цього разу втекти не вдалося. Його схопили вже за кілька годин після злочину. Як вдалося викрити крадія, у матеріалі Яни Лазорик.
Крадіжка серед білого дня. До коломийських поліцейських звернулась 84-річна жінка. Заявниця повідомила, що поки вона поралась на городі біля свого дачного будинку, невідома особа проникла у приміщення та викрала сумку з грошима, мобільним телефоном та банківськими картками.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшукові заходи, переглянули камери відеоспостереження, опитали можливих свідків та очевидців. Впродовж декількох годин оперативні працівники затримали особу, причетну до кримінального правопорушення, на одній з вулиць районного центру.
Ним виявився уродженець Миколаївської області 1989 року народження.
Затриманий неодноразово судимий за вчинення майнових злочинів. Поліцейські провели обшук за тимчасовим місцем проживання зловмисника, вилучили частину викрадених коштів, решту коштів він встиг потратити, мобільник та сумку викинув. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку за процесуальне керівництво Коломийської окружної прокуратури. Йому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про вчинення крадіжки в умовах воєнного стану або надзвичайного стану.
Згідно із законодавством, зловмиснику загрожує максимальне покарання – до 8 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагічні наслідки на дорогах. За останні дні на Прикарпатті трапилось кілька серйозних аварій. У Косові смертельна, у Тисменицькій громаді з потерпілими. Поліцейські вже відкрили кримінальні провадження та з'ясовують усі обставини. Докладніше про обидві події знає Юлія Торконяк.
Загиблий і травмований. Кілька ДТП трапились цими днями на дорогах Івано-Франківщини. 3 травня у Косові по вулиці Небесної Сотні водій «Форд» перевищив швидкість та збив велосипедиста.
52-річний житель Верховинщини, керуючи автомобілем «Форд Сієра», не врахував дорожньої обстановки, не дотримувався безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 75-річного велосипедиста. Останній рухався по попутному напрямку з легковиком. В результаті дорожньо-транспортної пригоди місцевий мешканець від отриманих тілесних ушкоджень помер у лікувальному закладі. Водій тверезий. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія сталася 4 травня близько опівночі в селі Липівка Тисменицької громади. Нетверезий водій «Тойоти» не впорався з керуванням та заїхав у бетонний паркан.
21-річний франківець, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля допустив зіткнення із бетонним заїздом до житлового господарства. Внаслідок ДТП пасажир автомобіля 2002 року народження отримав тілесне ушкодження, його доставлено до лікарні. У керманича відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння, результат позитивний. Поліцейські затримали водія у процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківську готуються до благодійного гараж-сейлу, щоб зібрати кошти на апарат ШВЛ для військового госпіталю. Організатори з громадської організації «Галицькі леви» вже розпочали збір речей. Коли і де саме відбудеться розпродаж, дізнаєтеся від Яни Лазорик.
Ще один спосіб підтримати армію. В Івано-Франківську проведуть благодійний розпродаж «Гараж Сейл».
Ми виставили локації, люди приносять речі, яким вони хочуть дати друге життя. Ми їх перебираємо, сортуємо, оцінюємо і 9, 10, 11 травня цього року тут на площі Ринок ми їх будемо продавати, а всі виручені кошти підуть на придбання апарата ШВЛ для військового шпиталю Івано-Франківська. Це можуть бути книги, це може бути одяг, сезонний одяг дитячий, жіночий, чоловічий. Також це можуть бути аксесуари, там годинники, телефони, фотоапарати. Зрештою, будь-яка річ, яка представляє якусь цінність, можете принести. Ми дозбируємо на той апарат, який вже працює. Його вартість 1 мільйон 650 тисяч гривень. Минулому році ми зібрали 650. Цього року ми вже назбирали 230 і залишилося нам ще 830 тисяч. Тому ми дозбируємо.
Співорганізатором розпродажу є громадська організація «Теплі обійми». Її керівниця Ольга Зварич каже, люди втомилися донатити, а такий спосіб підтримки захисників більше змотивує та зацікавить.
Сказати, що на якусь таку, знаєте, кінцеву остаточну суму ми розраховуємо, ми не можемо, тому що все буде залежати від різних факторів, від погодних умов. Але, ви знаєте, кожного дня після кожної акції ми повинні думати, що, як представити, тому що збори йдуть дуже важко.
Люди втомилися, люди і матеріально втомилися від цього, тому що ми розуміємо, що йде війна, але також є повсякденне життя. Але, знаєте, разом, гуртуючись маленькими донатами, нам треба пам'ятати, що немає маленьких чи великих донатів, є просто донат, який допомагає закрити той чи інший збір.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поезія як дарунок найдорожчій людині. В Івано-Франківську провели конкурс «Материнське серце. Храм любові», присвячений Дню матері. Діти та молодь з різних куточків громади відкривали свої серця у віршах, де кожен рядок був про щиру вдячність, тепло та ніжність до мами. Коли відбудеться нагородження переможців, розкаже Уляна Фицик.
До Дня матері, який цьогоріч відзначатимуть 11 травня, в Івано-Франківській області відбувся конкурс поезії «Материнське серце. Храм любові». Захід об'єднав учасників різного віку, які через поетичне слово висловили щиру любов, вдячність і шану до найріднішої людини – мами.
Спостерігаємо дуже велику зацікавленість з боку громадськості, власне, до поетичного слова. Надійшло більше 100 заявок, і оцінювали ці поетичні твори професійне журі у складі науковців, письменників, культурних діячів краю. Також були залучені вчителі української мови та літератури. Основними критеріями було відповідність тематиці конкурсу, оригінальність, досконалість форми, свіжість метафори, власне, володіння поетичним словом.
Конкурс проводився в трьох номінаціях: учнівсько-студентська поезія, поезія дорослих та поезія захисників і захисниць. Участь у ньому взяли більше сотні осіб. Захід ініціювала голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук.
Цей конкурс про маму, про найдорожчу людину в цілому світі. Направду, серце матері – то є храм любові, бо немає жодної людини в світі, щоб любила більше, як любить мама. В час війни наші матері проходять дуже багато випробувань. Вони чекають синів з війни, вони втратили багато синів на війні, доньок. Тому насправді зараз дуже складний час, і цей конкурс підтримати матерів наших героїв, підтримати матерів військовослужбовців, які чекають синів з фронту.
Нагородження переможців конкурсу «Материнське серце. Храм любові» відбудеться 11 травня в Івано-Франківській обласній філармонії. Крім того, найкраща поезія буде відзначена очільницею Прикарпаття «Вибір серцем». Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні новини Прикарпаття на цю мить. Але залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавого зі світу.